Оновіть свій Jaguar XJS, ключові деталі, на які варто звернути увагу. Оновлення Jaguar XJS, ключові оновлення для власників. Відродження легендарної моделі. Jaguar XJS, що випускався з 1975 по 1996 рік, став символом елегантного великого турінгу. Цей унікальний автомобіль поєднує в собі розкішний дизайн, потужний V12 і культовий кабріолет. Проте, коли ці транспортні засоби старіють, власники стикаються зі звичайними проблемами, збоями електроніки та проблемами з паливною системою. Основні напрямки модернізації. Модернізація електростанції. Серцем XJS є двигун V12, але класичні системи вприскування вимагають уваги. Встановлення системи електронного впорскування палива EFI з пізніших моделей забезпечить плавна подача електроенергії, кращий запуск при низьких температурах, збільшення потужності до 30 КС. Вартість 1500 2500. Крім того, рекомендується установка високоефективних розподільних валів, модернізація вихлопної системи, покращена система охолодження, підвіска і керованість. XJS відомий своєю складною самовирівнювальною підвіскою. Для підвищення продуктивності важливо оновлене рульове управління з швидкими передачами, вирівнювання з негативним розвалом 1,5 градуса, установка сучасних гальм, Brembo або AP Racing, широкі задні шини для кращого зчеплення, дизайн екстер'єру та інтер'єру, аеродинаміка і кузов. Хоча XJS відомий своєю унікальною елегантністю, деякі елементи вимагають уваги. Заміна ущільнювачів даху, оновлення системи Тарге, додавання аеродинамічних елементів, інтер'єр і комфорт. Не менш важливою є модернізація внутрішнього простору, сидіння з підігрівом і підтримкою, сучасні інформаційні системи, високоякісні матеріали одягу, звукоізоляція салону. Практичні рекомендації. План модернізації. Рекомендується починати з трансмісії, потім переходити до підвіски, а естетичні зміни робити в останню чергу. Бюджет. Повне оновлення Jaguar XJS може коштувати від 10 тисяч до 20 тисяч доларів. Однак ці інвестиції гарантують не тільки комфорт, а й значне зростання ринкової вартості автомобіля. Висновок.
Правильно спланована модернізація Jaguar XJS може зберегти його культовий характер, додавши сучасний комфорт і надійність. Ці роботи допоможуть вашому автомобілю залишатися стильним і функціональним протягом багатьох років.